Слава Ісусу Христу, мир вам. Є багато красивих церков, костьолів, храмів. І кожен говорить, що в нас Бог. Як знати, де Бог? Я не говорю, що з нами Бог. Чому? Тому що нехай говорять не слова, нехай говорять діла. Писання говорить, що по плодам дерево пізнається по плодам, чи є плоди. Тобто, чи є Дух Святий рухається в тих церквах. Тому що Царство Боже не в слові, не в мудрості слова, а в силі, в силі Духа Святого. Так говорить апостол Павло. І тому перевіряйте. От, багато зараз є інформації, мудрих проповідей. Сперечаються про все, що завгодно в Біблії, про кожну тему, підхоплення до скорботи, після скорботи. Але Господь говорить, дивіться по тому, чи Дух Святий рухається, чи є зміни, навіть не чудеса, знамена, а зміни в долі людей. Ось. Тобто копайте глибше, тому що чудеса, знамена можуть і відбуватися, ми бачимо, що в окультних якихось кругах, так? Тобто пішла до бабки, віск зляли, легше стало. От, чи є зміни, чи людина може жити свято, чи може жити по Святому Писанню. От, і саме глибше, я думаю, якщо копнути ще глибше, то чи людина помінялася так, що з неї випромінюється Ісус. Чи там є любов. Любов не в словах, любов в ділах. Тобто, чи якщо побути в сім'ї, чи в цієї людини, так? От я недавно був в Естонії, був в сім'ї брата Анатолія, і я відчув цю любов між чоловіком і дружиною, між дітьми. От, тобто оця атмосфера. Тобто поспостерігайте, подивіться, нехай Господь вам відкриває, якщо ви не знаєте, служитель від Господа, не від Господа, <laughs> якщо самі себе навіть не можете оцінити, запитайте збоку, запитайте людей, чи я помінявся. От, ми про ці речі говоримо в сім'ї, обговоримо, я запитую дітей, чи тато помінявся, чи мама, чи один з одним спілкуємося з дружиною, чи я помінявся. І кожен день, так, кожен день, якщо навіть дружина говорить, вчора мені дружина каже, я бачу, що в тебе є великі зміни, але чи це означає, що все, що ти зупиняєшся і ти вже досягнув? Павло говорить, апостол Павло говорить, я не вважаю, що я досягнув, але я біжу. Тобто я досягаю, я в стані досягнення. І це не означає, що можна розслабитися, тому що кожен день дає свої виклики. Кожен день Господь говорить, що в цьому потрібно помінятися, а тепер в цьому.
І рівень духовний росте, росте, щоб ми преобразилися в подобу і образ Ісуса Христа. Тому я благословляю вас, щоб ви кожен день ви могли розпізнати ці виклики. І благословляю, щоб ви їх прийняли і змінювалися в повноту зросту Христового. Амінь.